Привіт! Ласкаво просимо до Horeker – системи для автоматизації ресторанів. Сьогодні ми зробимо огляд інтерфейсу робочого місця офіціанта. Заходимо в додаток Horeker, вводимо пароль або пін-код. Після авторизації у додатку ми одразу потрапляємо на особисту сторінку співробітника. Давайте розглянемо меню праворуч. Меню складається з сервісного меню, в якому знаходяться касові та торгові документи, звіти, резерви та банкети. Вікно швидкого замовлення. Тут можна сформувати чек та розрахувати відвідувача. Меню «Робота із замовленнями». Тут відображається карта залу зі столами, розподіл столів за офіціантами, статуси замовлень. Меню налаштувань. Тут налаштовується мова інтерфейсу, синхронізація та інші налаштування. Нижче знаходиться кнопка виходу з додатку. Переходимо до сервісного меню в розділ «Особиста сторінка». У цьому вікні офіціант відкриває та закриває зміну. Також тут є такі розділи, як «Результат праці». У цьому вікні відображається результат роботи співробітника за певний період. Блок з мотивацією та новинами, де можуть бути показані останні новини компанії, зміни в мотивації та поточні акції. Розглянемо детальне вікно «Сервісне меню». У цьому меню є такі розділи: Каса. Тут ми можемо проводити різні дії з ер ер о чи пе ер ер о, нульовий чек, службове внесення та видача, Ікс, зет-звіти тощо. Касові документи. Тут відображаються документи, які використовуються для обліку різних касових операцій. Розділ «Звіти». Тут можна переглянути звіт за статтями, рухом коштів, звіт залишків товарів та інші. Торгові документи. Тут відображаються документи надходження, переміщення, замовлення, повернення, переоцінки та інвентаризації. Крім того, тут є акти з приготування, розбору та переробки, які будуть доступні в наступних пакетах. Розділ «Гості». Підрозділ «Банкети та резерви», в якому можна створювати банкети, робити резерви, редагувати їх. Підрозділ «Список гостей». Тут зберігаються анкети відвідувачів із прив'язкою карт лояльності, а також у цьому меню можна створювати нові анкети гостей. Підрозділ «Сервіс». Тут відображається стоп-лист, тобто перелік тих страв, яких немає на залишку. Переходимо у меню формування замовлення. Тут зберігається каталог страв, в якому ми можемо вибрати потрібну страву. Також страву або товар можна знайти за назвою та штрих-кодом. Також тут знаходиться швидке меню, де відображається список найпопулярніших страв. До кожного замовлення можна додати коментар.
Щоб змінити кількість позицій, натискаємо плюс або мінус. Для того, щоб видалити позицію у замовленні, потрібно вказати причину видалення та вибрати опцію з утилізацією страви або без неї. При натисканні на три крапки внизу замовлення ми потрапляємо в меню операцій з замовленнями, де ми можемо змінити номер столу, офіціанта, перенести страву на іншого гостя та інше. Для того, щоб закрити замовлення, натискаємо на кнопку «Каса», обираємо спосіб оплати і закриваємо замовлення. Переходимо в меню «Робота із замовленнями». Ми потрапляємо до карти залу. Тут можна вибрати столик і оформити замовлення. Переходимо на вкладку «Усі столи». Це вікно відображає список всіх офіціантів, у яких відкрита зміна або є хоча б одне відкрите замовлення. При натисканні на плюс ми відразу переходимо до формування замовлення. У вкладці «За офіціантами» відображається детальна інформація щодо кожного офіціанта, список всіх столів, які обслуговує конкретний офіціант, час формування замовлення, перелік страв, загальна сума замовлення. Тут же можна видалити замовлення, надрукувати причеки, перенести замовлення або розрахувати клієнта. Horeker – POS-система, яка допомагає розвивати гостинність вашого бізнесу.